Незабаром почнеться літній сезон. Як у нас обстоять справи з інклюзивними пляжами?
Є протокольне доручення щодо підготовки к оздоровчому сезону, особливо в напрямку інклюзивних пляжів. Я хочу запевнити всіх, і хто нас сьогодні на підключенні, хто нас дивиться в онлайн, що ті пляжі, які зазначили, по-перше, інклюзивний пляж, який працював до цього, він буде працювати. Зараз там є питання технічного характеру, вони вирішуються і будуть вирішені найближчим часом. І ми це вирішимо. Що стосується інших пляжів, вони готуються сьогодні. Це пляж на 11 станції Великого Фонтану. В Лузанівці я вам вже доповідав, що не буде сьогодні, не дали нам згоду військові. Також є декілька пляжів, які сьогодні орендують пляжі, і на цих пляжах нам доповідають, що вже пройшла закупівля, закупають обладнання для того, щоб були ліфти, і також зроблять там частину пляжа для людей з інвалідністю. Тому я хочу запевнити вас, що всі пляжі, які були, вони будуть працювати. Які ми сьогодні зробимо на цій оздоровчий сезон, вони будуть працювати своєчасно і буде зроблено. І експертна група, яка в нас працює, вийде, подивимося, і я прошу вас приділити цьому увагу і кожного дня, щоб у нас тиждень прийшов, і ми знали, що робиться, чому робиться, хто робить і як робить. Це має бути під контролем Ради безбар'єрності.